Ліліяна Панчук привела онука на вакцинацію у міську дитячу поліклініку. Каже, у їхній сім'ї дотримуються календаря профілактичних щеплень. Цього разу дитину імунізують комбінованою вакциною, яку купили самостійно. Вона надає захист від п'яти інфекційних захворювань, зокрема і від поліомієліту.
Я своїх дітей двох вакцинувала постійно, і тепер у нас оце вже другий внук у мене, який теж вакцинується постійно.
Вакцинацію від поліомієліту проводять відповідно до календаря профілактичних щеплень дітям у два, чотири, шість місяців, півтора року, шість та чотирнадцять років, каже лікарка кабінету щеплень міської дитячої поліклініки Христина Судак. За її словами, перші дві дози вакцини отримують через ін'єкції. Таких у закладі є у достатній кількості, решту у краплях. Цього препарату у поліклініці третій тиждень немає. Діти, які пропустили імунізацію проти поліомієліту, можуть її наздогнати. Головне – встигнути отримати всі шість доз до вісімнадцяти років, каже Христина Судак.
Ми тоді індивідуально до неї підбираємо календар, графік, як дитина має вакцинуватися з дотриманням мінімальних інтервалів між вакцинацією. І тоді вона за своїм календарем йде і вакцинується. До інактивованої вакцини протипоказів взагалі немає, тільки якщо дитина на момент вакцинації хвора. До живої вакцини у нас є протипоказ, це є ВІЛ-інфекція, це є там, де дитина знаходиться, тобто ну, не тільки дитина має ВІЛ-інфекцію, а мама, батько, може хтось бути вдома ВІЛ-інфікований. Це є протипоказ до вакцинації дитини. Якщо дитина проходить імуносупресивну терапію, це також протипоказ до щеплення проти живої вакцини. І все, більше таких як протипоказів немає.
Найчастіше на поліомієліт хворіють діти до п'яти років. Це гостра інфекційна хвороба, яка може призвести до постійної інвалідності або й до смерті, каже лікарка-педіатр міської дитячої поліклініки Світлана Майєр. За її словами, ліків від поліомієліту немає. Єдиний захист – вакцинація.
Шляхи зараження даного захворювання, які є, це немиті продукти через брудні руки, а також через воду. Щодо клінічної симптоматики, як воно розвивається, воно розвивається як звичайний грипоподібний стан, озноб, лихоманка, а також може розвиватися навіть з перших симптомів, це ураження нервової системи, з паралів та паралічів. Що є особливостю для цього, це є уражає паралічі дихальної мускулатури, що у діток малесеньких приходить до спазму і яка може призводити до летальних випадків.
За дев'ять місяців цього року на Івано-Франківщині вакцинували від поліомієліту в середньому понад п'ятдесят відсотків дітей. Аби сформувати колективний імунітет, щеплено має бути не менше, ніж дев'яносто п'ять відсотків, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Ігор Дмитренко. За його словами, дефіцит вакцини у формі крапель упродовж трьох тижнів був по всій області. Зараз препарат отримали та готуються його розподілити у медзаклади.
В нашій області є зараз на залишку п'ятнадцять тисяч доз інактивованого вакцини від поліомієліту, а також дев'ять тисяч доз, та, яка прийшла до нас по гуманітарній допомозі. І цього тижня буде розподілення на всі лікувальні заклади, і відповідно вже буде забезпечена наша область повністю. Вакцину від поліомієліту закуповує Міністерство охорони здоров'я і Центр громадського здоров'я. Видно, почалась війна, були якісь робочі моменти, і так сталося, що попередні трошки нам не вистачало вакцини.
За словами Ігоря Дмитренка, щеплення від поліомієліту можна зробити безкоштовно у поліклініках та амбулаторіях області. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.